Бог не прийме брехні. Бог ніколи з брехуном не буде мати справи, тому що батько брехні – дьявол. Щоб вам запам'яталося, що перекручування слова Євангелія – це є брехня, це належить до статусу брехні. І саме через брехню стають люди невільниками, бо повірили в брехню і прийняли брехню за правду, а тим самим вони роблять з Бога неправдомовця. Ви подивіться, Бог дає обітниці, дає. Ну то, значить, ці обітниці можуть бути виконані Богом. Звичайно. А чому тобі не взяти ці обітниці собі і сказати, це моє? Взагалі-то і це не є егоїзм, тому що для кожного там є своє. І твоє, і твоє, і твоє. Все Бог передбачив наперед і каже, ви навіть про таке мріяти не могли. Все даю вам. Що ж, перекручування слова не дає можливості звершитися йому. Тому я раджу вам, прийміть істину і станьте вільними. Тільки правда. І лише одна правда звучить з християнських зустрічей.